З середини липня, з того часу, як лелечата Грицька та Одарки впевнено стали літати, їх дім живе зовсім в іншому ритмі. Цілий день гніздо перебуває у повній владі горобців, і лише надвечір сім'я починає збиратись до хати. Першими прилітають пташенята. Вони вже навчились одне одного вітать, так як дорослі. Складно сказати, що їх мотивує щовечора повертатись додому. Звичайно, у гнізді безпечніше. Це зручніша присада, ніж просто бетонний стовп. А можливо, вони все ще очікують, що батьки дадуть їм повечеряти. Хоча, схоже, вони вже давненько на своїх хлібах. Батька Грицька дочекались десь аж за півгодинки. Перед ним можна прикинути ще маленьким, прийняти позу прохача, може, щось і перепаде. Це вже не прохання, а ціла вимога. Хоча у птахів закладено. Чим голодніше пташеня, тим сильніше воно вимагає їсти. І батьки реагують саме на того, хто найбільшою мірою просить дати їм поживу. Наші лобуряки не справляють враження виснажених голодом. Вірогідно, вони це роблять за звичкою. І все ж Грицько змилостивився.
Але вечеря якась, я б сказав, формальна. Як кажуть, що їв, що радіо слухав. Батько Грицько демонстративно відвернувся. Ніби каже, більше не буде. А на маму Одарку пташенята вже й не сподіваються. Вона давненько їх уже й не годувала, хоч би сама додому прийшла. Деколи й ночувати не прилітає. Одарка повернулась у гніздо вже поночі. Діти на неї й уваги вже не звертають. Так чи інакше, а нам з вами на теперішній час доводиться насолоджуватися лише картинками із нічного життя лелек у гнізді. Але навіть зараз у полі зору нашої камери деколи трапляються дивовижні, цікаві і навіть тривожні події. Хоча ця ніч для лелек минула досить спокійно. Вони не звертали особливої уваги на безпілотника над гніздом. Ранесенько, ранесенько першою відлетіла Одарка.
Пташенята вдома затримуються трохи довше. Але що ж ти висидиш у гнізді? Голод бере своє, треба летіти на луки. За п'ять хвилин слідком подався Грицько, без довгої розминки. Дорослі полетіли, діти замовкли. Нема перед ким виступати. Пташенята вдома затримуються трохи довше. Але що ж ти висидиш у гнізді? Голод бере своє, треба летіти на луки. Одне за одним, одне за одним, але ці ніби вже вправні літуни одного ранку змусили нас похвилюватися. І, як завжди, це зробила Юстинка. Того дня вони вирішили відлітати в бік річки. Але на цьому напрямку протягнута лінія електропередач. Перший відлетів гарно.
Юстинка скинула зайву вагу, так завжди птахи роблять на старті, але вирішила зрізати, зрізати кут, полетіти через садок. І зачепила крилами трьохфазку. Трьохфазка у нас не заізольована. На щастя, зачепила лише один провід, і удар був механічно, не дуже сильний. Отак птахи набувають досвіду. Що ж, нам доведеться хвилюватись і щовечора чекати їх у рідному гнізді.